Депутати Запорізької міської ради ухвалили звернення на підтримку президента України Володимира Зеленського та його позиції щодо неприпустимості проведення перемовин про Україну без української сторони. Відповідне питання розглянули 21 лютого на позачерговій сесії міськради. Звернення 37 депутатів, присутніх у залі, ухвалили одностайно. Нагадаємо, нещодавно президент США Дональд Трамп звинуватив Володимира Зеленського в небажанні проводити вибори та ініціював проведення перемовин про варіанти завершення війни в Україні без участі української делегації. Водночас лідери європейських країн висловили підтримку президенту України. Виконувачка обов'язків міського голови Регіна Харченко та депутати також заявили про свою солідарність із главою держави. Нічого про Україну без України – це головне, що хоче донести наша країна до світової спільноти. Запоріжжя, як і інші регіони, демонструє єдність і рішучість у боротьбі проти російської агресії.
Ми зібралися, щоб депутатським корпусом від імені мешканців Запорізької міської територіальної громади рішуче заявити про свою підтримку Президента України та його незмінної позиції. Нічого про Україну без України. Війна не закінчилась і ворог не зник. Ми маємо зберегти державу, захистити її суверенітет. Світова спільнота повинна усвідомити, що будь-які спроби тиску на Україну, змушення до компромісів, що суперечать нашим національним інтересам, не матимуть успіху. Ми наголошуємо на неприпустимості ведення перемовин щодо майбутнього України без участі української сторони. Ми підтверджуємо, що тільки народ України має право вирішувати своє майбутнє. Ми повинні залишатися згуртованими та рішучими, адже саме зараз наша сила у нашій єдності. Віримо в Україну, підтримуємо Президента. Тільки разом і тільки до перемоги. Слава Україні!